Всім привіт! Сьогодні готуємо смачний та поживний салат з печінки. Простий рецепт, який завжди виручає. Спочатку відварюємо печінку у підсоленій воді. Я використовую курячу. У мене тут підготовлені продукти: цибуля, яйця, огірки, морква та кукурудза. Дві цибулини нарізаю на невеликі шматочки. У пательню вливаю одну столову ложку олії та обсмажую до ледь золотистого кольору. Моркву натираю на терці для корейської моркви. Виходять гарні довгі смужки. В салаті виглядає дуже апетитно. Моркву додаю до цибулі і обсмажую до готовності. Обсмажені овочі перекладаю у миску, залишаю до охолодження. Тим часом, коли охолоджується морква, нарізаю яйця. Огірки нарізаю довгою соломкою, тоді цю соломку нарізаю по три сантиметри. Печінку нарізаю теж соломкою. У велику ємкість викладаю печінку, яйця, огірки, кукурудзу та обсмажену моркву з цибулею. Заправляю майонезом, три столових ложки достатньо. Посипаю сушеним часником або додайте один зубчик свіжого часнику. Змінила миску на більшу, бо в тій мішати було незручно. Додала сіль, перець за смаком. Гарненько перемішую. Салат вийшов дуже апетитний і ситний. Печінка ніжна, зовсім не суха. Добре поєднується з солодкуватою морквою і злегка пікантною цибулею. Всі інгредієнти добре поєдналися, салат став соковитий, але водночас тримає форму. Дуже подобається, коли кожен компонент тут має свій смак. Якщо сподобався рецепт, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім смачного!